Сьогодні готую майонез. Для початку відміряю олію, бо це є основою цього соусу. Через це він дуже калорійний, але насправді шкодить організму не майонез, а його кількість. До речі, ви знали, що за допомогою цієї заглушки ось так зручно можна дозувати олію. Отже, для майонезу нам потрібна олія, лимонний сік, гірчиця, яйце, сіль та цукор. Готувати будемо в скляній банці, в якій потім і зберігатимемо наш майонез. Закладаємо всі інгредієнти на дно. Рецепт я залишу внизу в описі під відео. І в кінці все заливаємо олією. Ось так це все виглядає. А тепер все дуже просто та швидко. Блендер занурюємо в олію, жовток по центру, притискаємо до дна та вмикаємо на максимальну швидкість. Періодично підтягуємо олію, щоб все рівномірно перебилось. Майонез виходить дуже густий, тримає форму. До речі, ви можете змінювати кількість солі, цукру або лимонного соку за своїм смаком. Обов'язково спробуйте, і ви більше ніколи не купуватимете майонез. Буду вдячна за лайк, підписку і до зустрічі!